Шоста ранку в Україні триває марафон «Єдині новини». До дванадцятої для вас працюватиме команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Починаємо з випуску новин. Двох п'ятнадцятирічних українських підлітків важко поранено у Польщі. двадцятишестирічний іноземець з ножем напав на юнаків у понеділок у Бронденському парку Варшави. З різаними ранами рук і живота хлопців доправили у лікарню. З ними були їхні однолітки, але вони не постраждали, зазначили у місцевій поліції. Деталі про стан підлітків наразі невідомі. Нападника поліція затримала. За неофіційними даними, чоловік родом з Узбекистану. Під час втечі він нібито загубив наплічник від компанії з доставки їжі. Це дало змогу швидко вийти на його слід. Мотиви скоєного поліція ще з'ясовує. Чергові спроби ворога прорвати українську оборону на Донеччині зазнали поразки. Кадри невдалих штурмів оприлюднила сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова таврійська бригада. На відео наші захисники знищують російських мотоциклістів «Камікадзе» та палять ворожі танки. Але найбільша здобич – комплекс протиповітряної оборони «Тор», який окупанти ховали у промисловій будівлі на околицях Оленівки. Та це не врятувало його від удару українського «Хаймарсу». За рухом Тора наші розвідники стежили з дрона від Донбас-арени і до самої схованки. Бити ракетами, що втричі швидші за звук. Британські та ірландські інструктори вчать українських новобранців користуватися переносним зенітним ракетним комплексом «Старстрік». Світлини тренувань наших бійців у Британії виклав Генштаб Зе Ес У. «Старстрік» – це британська портативна система протиповітряної оборони малої дальності. Її ракета не лише рухається зі швидкістю, яка втричі перевищує швидкість звуку, а й може вразити ціль кілька разів завдяки своїй системі з трьох снарядів, схожих на дротики. Ці навчання допоможуть українським військовим захищати наше небо від російської авіації. Європейські гроші для України знову зависли в повітрі. Через позицію Угорщини міністри закордонних справ країн-членів не змогли розблокувати кошти Європейського фонду миру, які компенсують витрати Брюсселя на військову допомогу Києву. Відкрито саму країну не назвали. Та, за словами Жозепа Бореля, про одного учасника, який вже понад рік не бажає йти на компроміси, зрозуміло, адже, окрім Будапешта, заперечення ніхто не висловлював. І відбувається це попри гарантії того, що внески у Європейський фонд миру не йдуть на жодну пряму допомогу Україні.
Перший мільярд чотириста мільйонів євро із заморожених російських активів Україна отримає вже на початку серпня. Про таке головний дипломат Є С Жозеп Борель повідомив за підсумками засідання міністрів закордонних справ країн Є С. Кошти підуть на закупівлю пріоритетного військового обладнання, а це засоби П П О, артилерія та озброєння для промисловості. Окрім того, до кінця року з Є С надійде ще один мільярдний транш і також на придбання зброї. Надаю, нагадаю, компромісне рішення щодо використання заморожених російських активів на користь України Євросоюз погодив у червні, попри опір Угорщини. Україна прагне укласти безпекові угоди з усіма країнами, які поділяють наші цінності, а не лише з членами НАТО. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, ці домовленості мають працювати незалежно від того, які зміни відбуваються у світі. І невдовзі буде підписано ще кілька угод.
Наша команда готує ще чотири нові безпекові угоди для України. Вже найближчим часом ми розпочнемо перемовини і маємо доволі оперативно підготувати документи до підписання. Це для нас і оборонна підтримка, це для нас і фінанси, і гуманітарна взаємодія. Вже тоді буде майже тридцять таких угод з нашими партнерами. Ми ставили собі завдання, щоб це були різні країни і не лише країни НАТО, але всі однаково готові допомагати нам у захисті спільних цінностей. І це буде. Що б не відбувалося у світі, нам потрібні свої інструменти для підтримки наших людей, для підтримки нашої держави, свої безпекові домовленості, які працюватимуть за будь-яких умов. І саме так ми і рухаємось.
Мир для України має бути справедливим і сталим. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з державним секретарем Ватикану П'єтро Пароліном. Спікер парламенту подякував кардиналу за участь Святого Престолу в глобальному саміті миру, адже це був перший важливий крок у процесі відновлення справедливого миру. Під час зустрічі йшлося про втілення української формули миру, повернення депортованих українських дітей та про участь Ватикану у звільненні полонених. Руслан Стефанчук розповів, що Росія не погоджується на створення змішаної медичної комісії для об'єктивного визначення медичного стану українських бранців і закликав Святий Престол докласти зусиль, аби країна-агресорка змінила позицію.
Діалог між Україною і Святим Престолом дуже активізувався впродовж останніх двох років. Він активізувався на рівні парламенту. У нас створена парламентська група дружби з, з, з Ватиканом, і це, якщо я не помиляюся, третя в світі група дружби, яка демонструє а, прихильність українського парламенту до, а, до Ватикану. Також, а дозвольте мені Ви висловити сподівання, що такий високий рівень співпраці обов'язково завершиться візитом Його Святості до України. Принаймні, ми дуже на це сподіваємося. Також я щиро от хочу подякувати за ту позицію і Святого Престолу, і вашу особисто, яка спрямована на пошук миру для України. Єдине, що я дуже сподіваюся, що ми всі розуміємо, що для України потрібен справедливий і сталий мир, тому що не може бути миру в обмін на території, на людей чи на суверенітет України.
Додаткові боєприпаси може надати Україні Болгарія. Як заявили у тамтешньому міністерстві оборони, аудит виявив надлишкові запаси набоїв та іншого військового обладнання. Поділитися із зе ес у Болгарія готова за умови, що країни-союзники компенсують її постачання. Утім, раніше відповідне рішення має ухвалити уряд. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Болгарія надала Україні два пакети військової допомоги. Також Софія неофіційно постачала Києву зброю та боєприпаси на понад мільярд доларів. І у продовженні випуску нагадую про необхідність економити світло. Через російські обстріли в системі не вистачає енергії. Зараз ви побачите мапу споживання по регіонах на п'яту тридцять. У червоній зоні Дніпропетровська, Запорізька, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Вінницька, Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька, Харківська, Житомирська, Київська, Черкаська та Чернігівська області. Там рівень споживання занадто високий. Енергетики закликають жителів цих регіонів вимкнути усі потужні прилади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Радимо користуватися енергозатратними приладами по черзі. У зеленій зоні все в межах норми, але не слід забувати про ощадливість. Нагадаю, Україна не постачає електроенергію тимчасово окупованій території Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської, Херсонської областей та до Криму. Оновлений випуск новин вже о шостій тридцять, а просто зараз передаю слово Олексію Фадієву. Колего.
Так, дякую, колего. Поговоримо впродовж наступних півгодини про, зокрема, про обхід Іраном санкцій і при чому тут Польща.